Вітаю вас, шановні глядачі першого муніципального каналу з актуальними новинами станом на 11 січня. Ірина Вербинська. 322 доба, як Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. А за минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Харківської, Луганської та Донецької областей. В той же час противник завдав 6 ракетних та 16 авіаційних ударів. Авіація Сил оборони України протягом поточної доби завдала 14 ударів по районах зосередження противника, а також 4 удари по позиціям його зенітно-ракетних комплексів. На Одещині ніч, що минула, без повітряних тривог. По всій Україні і надалі зберігається загроза ракетних ударів і атак з використанням ударних дронів по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури. Комунальні служби міста Білгорода-Дністровського працюють в штатному режимі. Надаються послуги з водопостачання та водовідведення, теплозабезпечення, вивозу твердих побутових відходів та утримання житлового фонду. За повідомленням водоканалу, у зв'язку з критично низьким рівнем води та необхідністю наповнення резервуарів застосовується тимчасове призупинення роботи водопідйомів. Зранку 11 січня працівниками комунального підприємства ЖЕО-1 проводяться прибирання під'їздів та території багатоповерхових будинків. З початку тижня бригади двірників комунального підприємства «Автотранссервіс» працюють над прибиранням міських вулиць від сміття, опалого листя та наносів піску по вулицям Ізмаїльській, Маяковського, Михайлівській, Приморській, Привадійській, Тімірязєва, Чкалова, Безіменний та Шапській. Велика увага приділяється майданчикам для сміттєвих контейнерів. Працівники Білгород-Дністровського міського центру благоустрій проводять ремонтні роботи з використанням спецтехніки по вирівнюванню поверхні міжбудинкових проїздів в районі будинку по вулиці Перемоги, 28. 11 січня проводилися планові ремонтні роботи дорожнього полотна за технологією «Холодний асфальт» по вулицях Кишинівська та Артільна. Дана технологія не потребує використання додаткових асфальтоукладних машин та відносно ощадна з порівнянні з підготовкою до укладання асфальту звичайним методом. За інформацією Укренерго, через ріст дефіциту потужності в енергосистемах для забезпечення балансу до областей доведені ліміти споживання, які діють упродовж цієї доби. На жаль, у багатьох областях ліміти вже перевищені, тому для збереження стабільної роботи енергосистеми застосовуються аварійні відключення. Також в окремих регіонах через несприятливі метеоумови, поривчастий вітер, є пошкодження у мережах операторів системи розподілу, ведуться ремонтні роботи. Будь ласка, розумно споживайте електроенергію, користуйтеся енергоємними приладами почергово. З вами була Ірина Вербинська і новини на першому муніципальному. Зберігаємо спокій, випромінюємо світло, бо в єдності наша сила.